Слава Україні! Розпочалася п'ятсот сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового удару по Україні дронами «Камікадзе» типу «Шахед». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено чотирнадцять з п'ятнадцяти шахедів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося понад двадцять бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів, здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Іванівка, Кислівка Харківської області, Невське, Білогорівка Луганської області, Серебрянка, Спірне, Веселе Кліщіївка, Андріївка, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області, Берислав, Козацьке, Миколаївка, Ольгівка, Львове, Наддніпрянське, Антонівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сімдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Лиманському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Білогорівки Донецької області. На Бахмутському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області, але успіхів не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку сили оборони успішно тримають оборону на зайнятих рубежах. Відбили атаки противника в районі Авдіївки Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки та Побєди Донецької області, де протягом минулої доби здійснив понад десять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
На Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію. Зокрема, в районі Вербове Запорізької області витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, сім по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ уражено один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один зенітно-ракетний комплекс, вісім артилерійських засобів та одну радіолокаційну станцію противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали триста дев'яносто окупантів, сім танків, дві бойові броньовані машини, двадцять три артилерійських системи, один засіб П П О, двадцять один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили! Переможемо разом! Слава Україні!